Привіт усім, на зв'язку Кінобро, мене звати Валентин, і в цьому відео я зібрав для вас топ найсвіжіших українських фільмів. Буде два документальних фільми, одна комедія, одна драма, а також одна майбутня кінострічка, на яку я радив би піти у кінотеатр. Що ж, не будемо гаяти час, погнали! Розпочнемо з нашумілого релізу «Я побєда і Берлін» пригодницької кінокомедії, створеної за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна. Фільм переносить нас у шалені 90-ті роки. Молодий Кузьма разом зі своїм другом Бартом хоче ризикнути і за 3 дні до початку першого концерту вирушає до Берліна на старій Побєді, щоб поміняти свій раритет на новенький Мерс. Фільм пронизаний легким гумором та енергією молодості. Він про дружбу, кохання, мрії та пошук себе у цьому світі. Він не перевантажений нудною, нікому не потрібною філософією, а навпаки наповнений життєрадісним гумором, яскравими персонажами та непередбачуваними випробуваннями. Я б не сказав, що творці відмінно передали атмосферу того часу, як багато хто вважає, але цей фільм однозначно має свій смак. Музика, настрій, мода додають йому особливого шарму. Це доволі приємний фільм, який гарантовано подарує вам гарний настрій і нагадає про безтурботні молоді роки. Це також і чудова можливість згадати музику того часу, познайомитися з молодим Кузьмою Скрябіним, а також знайти натхнення, якого іноді так бракує. Коротше кажучи, фільм супер, рекомендую кожному. Наступний фільм «Лишайся онлайн». Він про реальність війни, показану через призму цифрових технологій. Стрічка знята у форматі Screen Life, тобто всі події розгортаються на екрані ноутбука. У перші дні повномасштабного вторгнення головній героїні, волонтерці Каті, випадково дістається ноутбук невідомого. Спроба дівчини повернути його власнику призводить до несподіваних наслідків. Залишившись в облікових записах, Катя починає спілкуватися від імені власника і незабаром змушена відповісти на відеодзвінок восьмирічного Сави, який шукає своїх батьків. Виявляється, лептоп належить його батькові. Дівчина вирішує допомогти хлопчику, але пошуки у воєнний час є складними та небезпечними. Тому Катя звертається за допомогою до своїх рідних та знайомих, і всі вони разом намагаються розплутати клубок подій і знайти родину Сави. Прийом Screen Life виявився надзвичайно вдалим. За креативність цей фільм і хочеться похвалити. Сценаристам вдалося створити унікальну інтригуючу атмосферу, викликати і підсилити інтерес. Глядач буквально занурюється у світ головної героїні. Ми бачимо усе так, як бачить вона, відчуваємо її емоції, її переживання. Це створює відчуття нашої присутності та залучає нас до подій, які відбуваються на екрані ноутбука в реальному часі. Та й взагалі формат Screen Life – це відносно новий підхід у світі кіно, тому завдяки новизні та естетиці цифрового світу цей фільм вам точно запам'ятається. Будьте готові до того, що це дійсно тяжка драма і кінець вас може розбити. Не хочу спойлерити, тому що вам треба самим побачити це у фільмі. Звісно, «Лишайся онлайн» вартує перегляду тільки у тому випадку, якщо у вас стабільний емоційно-психологічний стан. Далі йде фільм, який я ніколи не хотів дивитися, але який я не міг не додати до цього списку. 20 днів у Маріуполі. Він про перші тижні російської облоги українського міста Маріуполь. Українські журналісти, які опинилися в оточеному місті, продовжували свою роботу, документуючи наслідки російсько-української війни.
Руйнування будинків, загибель мирних жителів, бомбардування лікарень та інші злочини російських окупантів. Подивившись цей фільм, я сподівався знайти відповідь на запитання, а чи дійсно важливо дивитися подібні фільми? З усією повагою до команди, яка створила 20 днів у Маріуполі, не зрозумійте мене неправильно, але усе, що я виніс з цього фільму, це лише біль. Я не хочу дивитися на скалічених людей, на стерті з лиця землі міста і на дітей, які проводять своє дитинство в бомбосховищах. Якщо фільм був знятий з самого початку з орієнтацією більш на іноземну аудиторію, то гаразд, в мене питань немає. Але для українця він покаже лише біль, тому я не можу рекомендувати його для перегляду. Але ви вирішуйте самі, хочете ви дивитися на це чи ні. Один з найновіших українських фільмів, який я нещодавно подивився, Яремчук «Незрівнянний світ краси». Зворушлива історія про життя і творчість одного з найяскравіших українських співаків. Стрічка занурює нас в українську естраду 70-х-80-х років, дозволяючи поглянути на життя артиста не тільки зі сцени, а також і за її кулісами. Я б навіть хотів ризикнути і сказати, що це історія не тільки про самого Назарія Яремчука, а й про становлення естради і розвиток української культури в цілому. Це не просто біографічний фільм про одного зі знакових українських виконавців. Це без перебільшення ціла епоха, відбита в дзеркалі його життя і творчості. Назарій Яремчук був одним із перших українських артистів, який досяг всесоюзної популярності. Через його історію ми бачимо, як зароджувалася і розвивалася українська сцена в складних умовах радянської системи. Я не горів бажанням дивитися цей фільм, але чомусь саме в ньому я побачив можливість перемкнути кадри війни і згадати, що навіть у найскладніші часи важливо пам'ятати про щось прекрасне, як от мистецтво. І якщо вам подобається українська музика, ви хочете більше дізнатися, з чого усе починалося, то цей фільм точно для вас. І нарешті кінострічка, на яку я покладаю великі надії, яка має назву «Ти космос». Це перший український науково-фантастичний фільм, який, як нам обіцяють, повинен стати справжнім проривом в українському кінематографі. Кінострічка розповідає історію українського далекобійника Андрія Мельника, який вирушає в космічну подорож до найближчої чорної діри. Несподіваний вибух Землі перетворює Андрія на останнього представника людства. Він гадає, що залишився останньою людиною у всесвіті, допоки не виходить на зв'язок із француженкою Катрін. Вибачте, двоє самотніх душ, розділені космічною безодною, вирушають назустріч одне одному. Подорож триває 3 роки, і під час неї мандрівники закохуються. Це саме те, що потрібно для відновлення українського кінематографу. Наукова фантастика як жанр дозволяє не тільки розширити аудиторію, а й створити кіно, яке також буде конкурувати на світовому ринку, адже це дуже популярний жанр, особливо серед молоді. І цей фільм може принести касу. Я хотів би у це вірити, та не будемо поспішати з висновками. Остаточне враження сформується вже після перегляду. Ось така вийшла підбірка фільмів. Тисніть вподобайку, якщо вам сподобався цей відос. Напишіть у коментарях, які фільми вас зацікавили. Також поділіться один з одним найкращими фільмами, які ви вже подивилися. Ну а на сьогодні це все. З вами був Кінобро. Зустрінемося у наступному відосі. До зустрічі! Бувайте!